Та й, друзі, 27 червня. Сьогодні будемо проводити першу виборку ягоди лохини. Проводили полив. Ось бачите, де-не-де ягодку вже рвали, але ось така ягода. В принципі, можна починати. Трошки вже їй багато і можна збирати. Так, зібрали, як то кажуть, перший кілограм свій. Ось така ягодка. Показати зараз перед другим збором, яка ягода. Це дюк. Ось яка нагрузка. Другий рік від посадки. Перегружена. Цього року будемо, напевно, що робити зимою. То ще на наступний сезон треба буде зробити дуже сильну обрізку, бо засильно загружається. Ось так. Це Чендлер, пізній сорт теж.
То моя река, на.
То є река. Ягоду вже практично всю общипали. Залишилось де-не-де декілька ягід. Блюголд, Нельсон. То у нас є Дароу. Ось такі просто гнуться. Дароу. Це у нас Спартан. Ось дивіться, яка загрузка ягодою. Такі попросту попри саму землю. Блюкроп і Блюголд висаджувався одну річку. 3 липня. Починаємо третю виборку ягоди лохини. Це блюкроп, Спартан. Так виглядає ягода. Готуємо до відправки.